Друзі, всім доброго дня! Сьогодні у нас презентація будиночку з ремонтом. Будинок збудований в селі Хотів, неподалік від міста Київ. Збудований на чотирнадцяти сотках, присутні всі комунікації, електрика, вода, каналізація. Отже, ми знаходимося біля входу. Це у нас такий вхід хвіртки перший, і також є ворота розпашні на початку. Також присутня ось тут у нас така зелена зона перед будинком. І ще додатково присутній паркінг. Зараз ми вам його покажемо. Тут висиплено так щебнем, і це спуск до паркінгу. Ось там на два, навіть три автомобіля. Присутня на паркінгі каналізація. Ось таким чином ми можемо піднятися на територію. Так, навколо будинку тут у нас викладено бруківкою. Воду відведено в дренажні колодці. Ось ми бачимо, будинок весь укомплектований кондиціонерами, великі панорамні вікна. Ось так розкривається у нас нижня е, тераса, можна її так назвати. Вона викладена повністю вся бруківкою. До неї доступ з вітальні. Можна встановити в цій частині барбекю-зону. Це у нас такими перголами перекрито для такого затишку, створення затишку. Далі ми бачимо, як розкривається у нас сама територія, яка повністю улаштована рулонним газоном і також присутній автополив. Загальна площа будинку двісті шістдесят, корисна двісті. Зараз пройдемося по території. У нас паркан тут з дерева. Ось тут садочок. Автополив, хантер використовуємо. Зроблена така підпірна стіна навколо, скажімо, тераси, нижньої тераси. В будинку присутня верхня тераса, можна її так назвати, вона повністю накрита. В неї доступ з мастер-спальні. Отже, давайте ми зайдемо в сам будиночок і подивимося планування і комплектацію даного об'єкта. У нас на цей будинок був огляд, але ще не був готовий ландшафт. Зараз вже завершили повністю ландшафт. Ось ми можемо бачити, як це все гарно виглядає. І пропонуємо зайти в сам будинок і ознайомитися з плануванням. Отже, заходячи в будинок, ми з вами попадаємо в такий холодний, холодний тамбур. Тут присутнє дзеркало в повний зріст. І далі ми проходимо в сам будиночок.
На початку присутня автоматика на світло. Тут можна присісти, зняти взуття, що ми зараз, в принципі, зробимо. І далі будемо рухатись, покажемо вам сам будинок. Напроти знаходиться котельня. В котельні встановлений котел електро, бойлер, місце під встановлення шафи і для зберігання різних таких необхідних речей. Далі проходимо. Ми з вами потрапимо в кімнату на першому поверсі. Це кімната на першому поверсі. Встановлений кондиціонер, тут у нас ламінат. Напроти цієї кімнати розташовується санвузол, такий ми його називаємо гостьовий, з раковиною, туалетом і душем. Ось так це виглядає. Далі ми проходимо по нашому коридорчику і можемо побачити з вами великий гардероб. Ось тут в цьому гардеробі присутні і шухляди, і місце для верхнього одягу, також ось такі полички. Достатньо великий і об'ємний гардероб. Далі проходимо, бачимо з вами вітальню. В вітальні ось така люстра, дуже естетична. І також великі панорамні вікна. Біля цих вікон зроблено радіатор в підлозі. Крім цього, тут також тепла підлога повністю по всьому будиночку. Ось так виглядає вихід на нижню терасу. І проходимо далі, ми бачимо, як центральний вхід він поєднується з вітальнею і місцем відпочинку, і кухнею. Вітальня поєднується з кухнею. Кухня в нас має, власне, таке вікно кутове. Тут мийка, тут у нас посудомийна машина. Далі розташовується плита з вентиляцією і також мікрохвильовка і духовка. В цій комплектації у нас два холодильника. Перший, другий холодильник, ось так от. І крім цього є така коморка для різних ще додаткових речей. Думаю, власники зацінять цю тему.
Ось так дуже круто і естетично виглядає у нас перший поверх. Вітальня поєднується з кухонною зоною. Тут великий коридор, який поєднує з таким холодним тамбуром. Присутній гардероб, кімната на першому поверсі. Тут технічне і санвузол. Піднімаємося на другий. Дерев'яні сходи, тут у нас ламінат, присутні три кімнати. Почнемо з таких дитячих кімнат, вони мають кутові вікна, також встановлений кондиціонер. Ці кімнати, вони одна напроти одної знаходяться. Тут ще одна кімната з таким кутовим вікном. Вони приблизно однакового розміру. Далі гардероб і санвузол. Тут бачимо спільний санвузол для другого поверху. В цьому санвузлі присутня ванна, туалет, біде. І ось така історія. Також з шафою. Все дуже комфортно і зручно. Все необхідне можна зберігати там. Напроти санвузла знаходиться гардероб. Гардероб тут дуже цікавий, тому що він має вхід як спільний з коридору, так і з мастер-спальні. Має ось таке велике кутове вікно. Тут дуже класно впишеться, думаю, стіл. Також присутні по другому поверху автомати тут. Ось так оце все підписано, розписано. Тут у нас блоки живлення, підсвітки. Далі ми логічно потрапляємо з вами в мастер-спальню. Мастер-спальня у нас має власний вихід на таку верхню терасу, власний балкон. Також присутній радіатор підлоговий. І ось така гарна картинка, яку ми можемо бачити з верхньої тераси. В мастер-спальні присутній власний санвузол. В цій частині там спільний гардероб. Почнемо з санвузла. На дві персони дві раковини. Далі у нас туалет біде і також присутня душ-кабіна. Ось так виглядає санвузол власників. Рухаємося далі. Покажемо вам коротенько спільний гардероб, про який ми... І він тут є. Цей спільний гардероб, ми за нього, в нього заходили звідси. Це кутове вікно. Ось так він є спільний з, скажімо, з мастер-спальнею, і звідси можна в нього теж потрапити. Отже, друзі, запрошуємо вас на перегляд, будемо раді вам показати даний будинок і розповісти більш детально стосовно його придбання.